Батько казав, в будинку має бути вогонь. А бабуся казала: ой, доцю, обережно з цим вогнем, обов'язково сиди дома, нікуди не йди, коли груба горить, дивися дуже уважно. Вона дуже боялася, щоб пожежі не було, тому що коли вона молода чи маленька була, то вона жила в прийомній сім'ї, в неї була мачуха, і вони тоді згорів прямо взимку будинок згорів, і вони жили в хлеву до весни. Вона дуже добре запам'ятала і після того мені постійно казала, що доцю, дивися за грубою, дивися, щоб ніякий вогник не впав, не виходь нікуди, коли груба горить.
Ох, і жар іде, оце розтопила щойно грубку. Такий жар іде, що не може телефон ближче. Прямо так, ого. Отако можна. Ви любите топити грубу?
Наступного дня я вже їхала до Києва. Думками була то тут, то там, то в Вільшані, то в Києві. Мені і там, і там добре. І будь-де добре. Але постійно кудись тягне. От душа якась неспокійна. А чи у вас так само? Чи ви теж думаєте, що от сьогодні я б хотів би там на море поїхати, а завтра от хочеться в село? Ну, звісно, коли в Києві тривожна ніч, то, звісно, думки тільки про те, аби врятуватися. І тоді вже думаєш, ну, можливо, все ж таки краще десь поїхати, перечекати цю страшну пору. Але все одно їду до Києва і мені радісно. Радісно від шляху, від дороги, від того, що я переміщуюсь у просторі. Це мене надихає, це мені подобається. Я люблю подорожувати. Я не можу бути на одному місці більше, ніж не знаю скільки. Я трошки більше року пробула в Києві, і я вже злітаю з катушок. Ось. І зараз я готую наступну подорож. А яку подорож? Дивіться, будь ласка, в наступному відео.
Нарешті я в Києві, моя мандрівка завершилася, але я в очікуванні наступної великої мандрівки.